Я принцип я понял, что мы понимаем.

Все. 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 А поняху вас у вас. Все, браємо. Я с утра здесь Ну. Да, сару, Ты даєш команду прибирають, ось його скажи Грише, щоб він там сняв этот кипиш. бо він не дає прибирати. А що вам на тій стороні убирати? Звідси в ту сторону. Що тебе виховували? Бути шкітерні. Резини пулі пропускає. А ти от пропускає, а от бетон пропускає. Давайте ж ще Що ж ви з ним Я ж буду бачити. Я не знаю, що в тебе з того не гай. А де кину по світові? Я не знаю, не розбираюся. Що Резина для того, не для того, щоб вона відповідна, а для того, щоб вона волі на лікарня. А що треба от при чому? Тоді лише сміття, як ти виробруківка. І дякувати Богу, ми ще тут стоїмо. Абсолютно правильно, на той момент, воно так і було потрібно. А цей момент не потребує А Тепер ми вже тоді. А тепер ми вже тоді. Да, да, мы вы должны мари, не требовать да, а, да, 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 тоже не 18 и 20. Давайте получим. Я не могу 18 и 20 никто не думал, что будут стрелять. Не никто, никто не да, думал. А правильно. было? Да. А вы теперь, говорите, что сейчас не может быть. Если, если иметь в виду, что это защитная функция у этих барьеров, то я предлагаю поставить блоки, обложить их нет, песком. Да, не стояли, нет, давайте не давайте не получим. Уже имеющихся имеющихся уже имеющихся сверху, если вы хотите. Заложите песком. Я улицу буду, блядь, убивать по одному резать. Я я я ради, на поле все правильно Я, правил, я, я блат, слышу. Здесь ничего вот не люди. Ну, не, давайте так. Вот или или мы ведем люди, диалог. Или шла, диалог. Или я не пора творить. Они прилаживали руки. А тебе сколько заплатили? И мне тоже не Я здесь. И буду стоять. и я тоже. А зачем тебе И я точно же. Не баррикады. Я не разбираюсь. 3. Я вот привез бля, туда блоки. Кто еще там уже стоит? Зачем? Вот блок! это я привез туда блоки. Блок! Не убирая ничего. Ничего не убирая. Зачем брок! мне твой блок? Тебе не нужен да не не нужен вот эти карты. Иди поставь. Вот правый сектор. Сказали, что в разбираться. Не Не Не

Нічого не розбираю. А ти присутній при цьому. Я не розбираю, це ваші слова. Я нічого не розбираю. Нічого не тут. Вони вже убрали, там вже все. Таже свою совість убрали, там все своє убрали. Прости тут. Ми приходили, бляха. І торгують. Камінчиками я тобі торгую. Я ж думаю, що не робочим питанням, скільки ним заплатили. Давай. я в пладній причі.

Ні, питання, якщо ви готові 9 тисяч кілометрів, хочемо, скільки вам готові відвалити? Зайди на сайт і подивись, скільки готових готовий. Скажи, на який зайде, я зайду і підводи.

І можливості їх. Прийняти на Майдані, але це є глобальне рішення. Не глобальне. Я, очі... я ще раз кажу, зараз... Це є глобальне. На Майдані присутні не тільки Рада сотників, не тільки Рада сотників. А я є радою сотників і я не дозволю. Ну, тому, є тому, багато родин, щоб я, я розумів. Ми не розбираємо. нічого. Ми наводимо порядок. Позавчора. послухай, підійшла людина до мене, іноземець, і говорить, це є самий найкращий музей. Музей світ, ви маєте музей. Ти без людей майдану ми теж так думаємо. Ми хочемо ми. сюди ще привезти людей. Добре, навіщо стань перед киянами, вирішимо те питання, Перебрати барикаду потрібно. Браво, мусор батько мусорку брати. О, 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 мусор, мусор, мусор убрать, о, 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 кажи, а вони кажуть, ні, не, не нет, самочинно. Я розумію. Не самочинно. Самочинно. Це вирішення да. прийнято було вже три тижні назад. Ні. Я який Я два чоловіка. Вумагу, да, не не чіпати взагалі да. кулі да, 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 ну, да, лежать, коли зрозумів ні. Там докази лежать. Оце привів. Я ще не кажу. Оце говорить за рішення. кажу тобі, що прийнято рішення на зборах Центральної ради сотні залишити барикаду. Отак як вона є, тільки сотників перед цим. За два тижні до цього прийняла сотник прийняла рішення усіми голосами сотників провести був, прибирання. так прибирання. Але, це не, але до барикади це не було і цього, цього, не, і цього, не, цього не було виконано до барикади. Це до барикади Так само було рішення В суботу вивезли, робили уборку. корпу і Було рішення прийнято прибирати барикади.